Структура планування врівноважує переходи чистої енергії із захистом екосистеми річки. Енергетичний перехід та річкові екосистеми – пошук балансу між прогресом та збереженням. Сучасний світ стоїть на порозі масштабних змін в енергетиці. Перехід до відновлюваних джерел енергії – це не просто модний тренд, а необхідність, продиктована глобальним потеплінням і вичерпністю традиційних ресурсів. Гідроенергетика, з її потенціалом забезпечення стабільної і відносно дешевої електроенергії, часто розглядається як ключовий елемент цього переходу. Однак, як показує все більше досліджень, включаючи недавню роботу Національного університету Сінгапуру, впровадження гідроенергетики несе в собі серйозні екологічні ризики, зокрема, порушення природного потоку річкових відкладень. Я особисто вважаю, що ця проблема заслуговує набагато більшої уваги, ніж їй приділяється сьогодні. В епоху, коли ми говоримо про зелену енергетику, важливо розуміти, що будь-яке втручання в природні системи має наслідки. Ігнорування цих наслідків може привести до того, що ми вирішимо одну проблему, створивши при цьому інші, не менш серйозні. Відкладення – невидима основа життя. Що ж таке ці річкові відкладення, і чому їх втрата так важлива? У більшості випадків це пісок, мул і глина, що переносяться річками за тисячі років. Вони є будівельним матеріалом для дельт, формують родючі ґрунти для сільського господарства і служать природним буфером проти прибережної ерозії. По суті, відкладення є основою життя для мільйонів людей, які залежать від річкових екосистем. У басейні річки Меконг, де активно будуються гідроелектростанції, ця проблема стоїть особливо гостро. За оцінками дослідників, розвиток гідроенергетики може призвести до скорочення відкладень, що досягають дельти Меконгу, на цілих сімдесят п'ять відсотків. Це катастрофічні наслідки для регіону, який вважається рисовою чашею Південно-Східної Азії. Скорочення сільськогосподарських угідь, зниження врожайності рису та прискорена ерозія узбережжя – лише деякі з можливих сценаріїв. Гідроенергетика між необхідністю та ризиком. Безумовно, гідроенергетика відіграє важливу роль у забезпеченні енергетичної безпеки та скороченні викидів парникових газів. Але як знайти баланс між необхідністю використання відновлюваних джерел енергії та збереженням цілісності річкових екосистем? Рішення, запропоноване дослідниками НУУС, полягає у розробці інтегрованої структури планування, яка враховує взаємозв'язок між енергетичними потребами, доставкою осаду та витратами на електроенергію. Ця структура дозволяє особам, які приймають рішення, оцінювати різні сценарії розвитку гідроенергетики і вибирати найбільш оптимальні, що мінімізують негативний вплив на навколишнє середовище. Не всі дамби однакові, диференційований підхід.
Ключовим моментом є диференційований підхід до планування гідроенергетики. Не всі дамби однаково впливають на постачання осаду. Дослідження виділило дві категорії – дамби з низьким впливом та дамби з високим впливом. Пріоритет проєктів з низьким впливом може значно зменшити втрати осаду, одночасно забезпечуючи економію витрат на електроенергію. Я вважаю, що цей підхід є принципово важливим. Замість того, щоб розглядати всі гідроелектростанції як єдине ціле, необхідно оцінювати їх вплив на навколишнє середовище в кожному конкретному випадку. Це вимагає проведення ретельних досліджень і використання сучасних технологій моделювання. Альтернативи гідроенергетиці – сонячна та вітрова енергія. Зрозуміло, заміна гідроелектростанцій сонячними і вітровими електростанціями – це не панацея. Відновлювані джерела енергії також мають свої обмеження та екологічні наслідки. Однак, в контексті басейну річки Меконг, ця альтернатива виглядає цілком реалістичною. Сучасні технології дозволяють будувати високоефективні сонячні та вітрові електростанції, які можуть забезпечити стабільне енергопостачання навіть в умовах мінливої погоди. Крім того, акумулятори дозволяють запасати енергію, вироблену в періоди пікової генерації, і використовувати її в періоди низького попиту. Регіональне співробітництво – ключ до сталого розвитку. Я переконаний, що сталий розвиток річкових екосистем можливий лише за умови регіональної співпраці. Басейн річки Меконг – це транскордонний регіон, в якому проживають мільйони людей. Вирішення проблем, пов'язаних з розвитком гідроенергетики, вимагає спільних зусиль всіх зацікавлених сторін. Створення регіональної енергетичної мережі дозволить більш ефективно переміщати електроенергію з областей, багатих сонячною енергією або гідроелектростанцією, в центри високого попиту. Це дозволить знизити необхідність в будівництві нових гребель і підвищити надійність енергопостачання. Фінансові стимули та компенсаційні механізми. Я вважаю, що необхідно розробити фінансові стимули та компенсаційні механізми, які заохочували б країни верхньої річки скасувати або модернізувати гідроелектростанції з високим впливом. Ці механізми можуть включати фінансову компенсацію, платежі за обслуговування екосистем або пільгові ціни на електроенергію. Мій досвід і спостереження. Працюючи в області екологічного консалтингу, я неодноразово стикався з ситуаціями, коли проекти розвитку інфраструктури чинили негативний вплив на навколишнє середовище. Один з найбільш яскравих прикладів – будівництво великої гідроелектростанції в гірській місцевості. Незважаючи на те, що проект був схвалений урядом, місцеві жителі висловлювали серйозні побоювання з приводу затоплення їх земель і втрати доступу до рибальських ресурсів.
В результаті проект був відкладений на невизначений термін. Цей випадок показав мені, що важливо враховувати думку місцевих жителів при прийнятті рішень, що стосуються розвитку інфраструктури. Інакше, навіть найперспективніший проект може виявитися провальним. Висновки та рекомендації. На закінчення, я хотів би підкреслити, що перехід до відновлюваних джерел енергії є складним завданням, яке вимагає комплексного підходу. Гідроенергетика може відігравати важливу роль у цьому переході, але необхідно враховувати її потенційний вплив на навколишнє середовище. Я рекомендую: застосовуйте диференційований підхід до планування гідроенергетики, надаючи пріоритет проектам з низьким впливом. Розглянемо альтернативні джерела енергії, такі як сонячна та вітрова енергія, особливо в регіонах з високим потенціалом. Розвивати регіональне співробітництво для оптимізації енергопостачання та мінімізації впливу на навколишнє середовище. Розробити фінансові стимули та компенсаційні механізми для заохочення сталого розвитку. Враховувати думку місцевих жителів при прийнятті рішень, що стосуються розвитку інфраструктури. Проводити ретельні дослідження та використовувати сучасні технології моделювання для оцінки впливу проєктів на навколишнє середовище. Тільки спільними зусиллями ми зможемо забезпечити сталий розвиток річкових екосистем і створити більш справедливий і екологічно безпечний світ для майбутніх поколінь. Збереження річкових екосистем – це не просто екологічне завдання, це питання виживання для мільйонів людей. Сталий розвиток вимагає комплексного підходу, що враховує інтереси всіх зацікавлених сторін. Майбутнє енергетики за відновлюваними джерелами, але необхідно мінімізувати їх вплив на навколишнє середовище. Регіональне співробітництво – ключ до вирішення транскордонних проблем. Місцеві жителі повинні бути залучені в процес прийняття рішень, що стосуються розвитку інфраструктури. Ретельні дослідження та сучасні технології моделювання необхідні для оцінки впливу проєктів на навколишнє середовище. Важливо пам'ятати, що економічний прогрес не повинен досягатися за рахунок руйнування навколишнього середовища. Ми повинні прагнути до створення більш справедливого та екологічно безпечного світу для майбутніх поколінь. Необхідно знайти баланс між потребами людини і потребами природи. Сталий розвиток – це не просто тренд, це необхідність. Збереження біорізноманіття – це завдання кожного з нас. Кожен проект повинен оцінюватися з точки зору його довгострокового впливу на навколишнє середовище. Ми повинні прагнути до того, щоб наші дії приносили користь не тільки нам, а й майбутнім поколінням. Необхідно змінити своє ставлення до природи і навчитися жити в гармонії з нею. Сталий розвиток – це інвестиція в майбутнє. Збереження річкових екосистем – це збереження життя на землі.
Ми повинні бути відповідальними за свої дії і піклуватися про планету, на якій живемо. Майбутнє енергетики за чистими і поновлюваними джерелами.